19 травня президент Зеленський провів нараду. Обговорювали дипломатичні зусилля України для завершення війни. Основна тема – підсумки переговорів з Росією у Стамбулі. Міністр оборони Умєров розповів про результати роботи української делегації в Туреччині. Зеленський зазначив, що зустрічі 15 і 16 травня показали світу готовність України до миру. Це підкреслює важливість тиску на Росію для зупинки війни. Найбільшим досягненням стало погодження обміну полоненими за схемою 1000 на 1000. Україна відкинула всі російські погрози. Вона наполягала на повному припиненні вогню щонайменше на 30 днів. Зеленський підтвердив готовність зустрітися з Путіним. Він наголосив, що Київ не боїться прямих переговорів. Важливо, щоб Кремль не затягував війну. Українська делегація розповіла про контакти з американськими та європейськими союзниками. Андрій Єрмак представив позиції ключових країн. На завершення Зеленський доручив створити постійну національну переговорну групу.